Привіт! В ефірі програма «Студентський квиток», яку для вас впродовж останнього тижня старанно готували студенти Київського міжнародного університету. В студії я, Крістіна Семенчук. Дивіться сьогодні про таке. Чергова інтелектуальна гра у КиМУ. Гендерні проблеми сьогодення. Фалуньгун – цікавий спосіб розслабитися. Виставка ретро-машин. У КиМУ відбулась чергова інтелектуальна гра. Цього разу у центрі уваги був Інститут лінгвістики. Яким чином підлітки демонстрували свої знання і відвоювали перемогу, розкаже наш журналіст.
Нещодавно в Інституті лінгвістики Київського міжнародного університету відбулася щорічна інтелектуальна гра для учнів дев'ятих-одинадцятих класів «Mister Know-All». Участь брали три команди районних шкіл і команда коледжу КиМУ. Головою журі був директор Інституту лінгвістики Олександр Лавриненко.
Найбільша винагорода для нас, наприклад, це бачити посмішки, це бути свідком цих емоцій. А для школярів, звісно, це ще одна можливість реалізувати себе. Це ще одна можливість визначитись з майбутнім фахом. Я думаю, що такі заходи, такі ігри, вони неабияк сприяють цьому. Школярі, вони мають можливість дізнатись про університет, вони мають можливість дізнатись про інститут лінгвістики, звісно, робити свій вибір в майбутньому.
Гра складалась з трьох конкурсів. У двох перших потрібно було показати свої знання з граматики та лексики англійської мови. В останньому творчому конкурсі команди презентували себе, показували сценки з творів відомих англійських письменників, аналізували, що таке життя, і театрально ілюстрували відомі пісні.
Все ребята молодцы, достойные участники были, достойные соперники друг за, друг за друга. Выиграли сильнейшие, я за них рада, я надеюсь, все остальные будут за ними тянуться.
Наприкінці інтелектуальної гри директор інституту привітав усіх учасників та нагородив їх сертифікатами зі знижкою на навчання у КиМУ.
Честно говоря, я очень впечатлен. Мы, откровенно говоря, мы не рассчитывали на первое место, и мы очень приятно удивлены.
Очень все понравилось, э, достойные были соперники, в общем, все было очень круто.
Головний приз отримала команда під назвою New Direction. Усі учасники яскраво показали себе, отримали багато позитивних емоцій та заохочення до подальшої роботи над своєю майбутньою професією. Анастасія Осіпова, Олександра Шекера, Дмитро Аліфанов, Київський міжнародний університет.
Відносини чоловіка і жінки – проблема далеко не нова. Хтось заплющує на неї очі, хтось відверто бунтує проти гендерної нерівності. Нещодавно до КиМУ із візитом завітала представниця ООН, яка досліджує це питання вже не перший рік. Як відбувалася ця зустріч і що нового дізналися з неї гості, дивіться у наступному сюжеті.
В силу історичних обставин чоловіка вважають лідером у суспільстві. На початку цивілізації основним критерієм виживання людини в суворих умовах життя були фізична сила та витривалість. Така думка була цілковито виправдана. У різні історичні періоди роль жінки в суспільстві змінювалася. Три тисячі років тому вона мала піклуватися про сім'ю, торгувати на базарі і шити одяг. Така жінка цінувалася як скарб. З тих часів робота жінки стала набагато складнішою. Сьогодні від неї потребується бути одночасно дружиною, матір'ю, медсестрою, вчителькою і годувальницею сім'ї. На даний час в Україні жінки становлять шістдесят відсотків від населення країни, а це дві треті усіх виборців. У тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році у Верховну Раду Української Радянської Соціалістичної Республіки потрапило сто п'ятдесят сім жінок, або ж тридцять відсотків від загального складу депутатів. Незалежна Україна за двадцять років свого існування жодного разу не продемонструвала рівень представлення жінок у парламенті більше ніж шість відсотків.
Так багато у нас сьогодні негараздів в різних сферах, тому що саме всі рішення практично мають чоловіче обличчя. Тому майбутнє, я думаю, за тим, щоб ми самі змінювалися, ми змінювали свої відношення, свою соціальну місію тут в суспільстві і в державі. І я думаю, що якщо ми це осмислимо, то тоді все стає на свої місця. Влада має поступитися жінці, і тоді багато питань буде знято.
Проблеми гендерних рівнів та становище жінок у суспільстві обговорювалися на конференції у Київському міжнародному університеті. У дискусії брали участь як професіонали з цього питання, так і студенти.
Проблема е, заключається в тому, що в усьому світі жінки недопредставлені у процесі прийняття рішень. Це означає, що рішення, які приймаються, не беруть до уваги більш ніж п'ятдесят відсотків населення. Тобто жінки не мають змоги представити свої інтереси і представити свої потре-, проблеми в процесі прийняття уч-, е, в процесі прийняття рішень.
Нам, как будущим дипломатам, было очень интересно выслушать э, э, координатора э, от, от ООН. И я думаю, в дальнейшем нам это пригодится.
Нещодавно кореянкам дозволили взувати туфлі на підборах, одягати джинси та сережки. А раніше вони не могли собі цього дозволити. У Саудівській Аравії жінкам досі заборонено керувати автомобілем. Народження дівчинки у Непалі вважається нещастям. Їх годують гірше за хлопчиків. Традиційний стереотип щодо українського жіноцтва – це жінка, берегиня домашнього вогнища та мати. У нашій країні ще є жінки, які не знають своїх прав. Однією з основних проблем сучасного суспільства є домашнє насильство. Та час змінює історію і, може, колись пануватиме матріархат. Хоча життя повинно будуватися на взаємоповазі та рівності. Олена Цимбалюк, Олександр Квасницький, Дмитро Аліфанов, Київський міжнародний університет.
Кожен відпочиває в міру своєї фантазії. Комусь до вподоби читати книжки, а комусь грати у футбол. На дуже незвичну форму відпочинку нещодавно натрапила наша знімальна група. Заінтриговані? Тож дивіться далі.
Пересічних громадян сьогодні вже важко чимось здивувати, не завжди вдається дійсно привернути їхню увагу. Та й темп їхнього життя не часто дозволяє відволікатись на різного типу явища.
У кожного свої справи – робота, навчання, та при цьому потрібно ще й дбати про своє здоров'я. Саме тому хтось обирає спорт або...
Нетрадиційна медицина спіткала нас просто посеред Маріїнського парку. Хтось назве їх диваками, хтось з повагою ставиться до них, а є й такі, хто намагається триматися від них подалі, але не помітити їх, попри свою зайнятість, просто нереально. Вони називають себе послідовниками великого майстра Лі, а система їхня має просту назву Фалунь Дафа або Фалунь Гун. Це система вдосконалення душі і тіла, старанно виконуючи яку можна досягти оздоровлення фізичного тіла, звільнитися від стресів, досягти спокою розуму, а також підвищити моральність і духовний рівень аж до стану просвітлення.
Древняя практика цигун, которой больше пяти тысяч лет. Мы собираемся в парках и круглый год медитируем, делаем упражнения древнего цигуна на воздухе.
Фалунь Дафа – это истина, доброта и терпение, которую я практикую согласно истине, доброте и терпению.
Своїми поглядами на це з нами поділилася також і лікар.
Все нетрадиционные методы лечения всегда немножко сомнительные для врачей с традиционным образованием. Ну да, главный принцип «не навреди», наверное, соблюдается. <laughs> Вот. Сложно сказать. А уж какая польза, просто грустно. Иногда ведь э, как бы люди верят как в панацею. Я, ну, вот я ничего особенного не наблюдаю из того, что происходит.
Та більшість доволі скептично ставиться до незвичної форми оздоровлення, такі обирають традиційний спорт у різних його проявах.
Віджимаюся, в тренажерку ходжу.
Тож в котрий раз можна впевнитись, що кожен з нас займається тим, що йому до вподоби. І поки вони вдосконалюють душу і тіло Фалуньгун, хтось робить це у інший спосіб. Вікторія Шестакова, Дмитро Аліфанов, Київський міжнародний університет.
Ретро наразі у моді, і мова йде не про одяг чи зачіски, а про засоби пересування. На виставці машин із яскравим минулим побувала і знімальна група студентського квитка. Чи було там цікаво, розкаже Юля Хромова.
Ми знаходимося на відкритті найбільшої в Україні виставки салону ретро-автомобілів. Тематика виставки цього сезону – легенди американського автопрому. Організатори ретро та екзотика моторшоу зібрали більш ніж сто п'ятдесят ексклюзивних автівок під одним дахом. Ретро-експонати на виставці – справжні шедеври західного машинобудівництва. Гордістю ретро-екзотика моторшоу стала рідкісна модель Volvo двісті шістдесят чотири Т. Всього таких лимузинів було випущено шістдесят дев'ять. Виставлене авто цікаво не тільки своїми нестандартними розмірами, його довжина близько шести метрів, але й зоряною біографією. Довгий час авто-ексклюзив обслуговував міністра держбезпеки Італії. Ну а тим, хто любить все ексклюзивне, виставка приготувала декілька подарунків. Наприклад, дивовижний автомобіль ручної збірки Dragon Monster, зібраний нашим співвітчизником Леонідом Беліковим з Кіровограда. Правда, їздити на ньому власник поки не наважується. Як на мене, дарма. Відмінний варіант на Хеллоуін.
Захотелось чего-то необычного. Это направление, по-моему, он единственное в Украине. Направление арт-кар. Но в Америке они развиты хорошо, как в Америке. У нас пока, наверное, первое.
Говорячи про ексклюзивні автомобілі, не можна не згадати про перший у світі серійний електромобіль. Всього в світі таких машин залишилось дев'ять, вісім з яких розкидані по штатах Америки, і тільки одна з них знаходиться за межами США – в Україні.
Это первый в мире серийный электромобиль. В общем-то, электромобили, э, ну, меня всегда м, привлекали по причине э, крутящий момент у них э, в четыре тысячи раз лучше. Вот когда я езжу на этой, у меня платежка получается примерно тридцать гривен в месяц, да. На остальные два автомобиля, вот примерно я прикидывал, одиннадцать тысяч гривен в месяц.
Втім, американський автопром – це, звичайно, добре, але шанувальників нашого, вітчизняного, виявилось більше за тих, кому до вподоби імпортний. Що ж, не думаю, що вони розчарувалися. Тут був представлений і радянський автопром, автобус представницького класу «Юність», «Зими», «Зіли», «Волги», «Москвичі» та «Жигулі» третьої моделі.
Ну, мне пока есть вот этот ЗИЛ тридцать два ноль семь, который юность, и ГАЗ пятьдесят один грузовик там. Вот.
Ну, там є ретро, ВАЗ двадцять один нуль три. Море емоцій. Вообще класика, оригінал цей, воно все блистить, все так класно.
Понад п'ять мільйонів доларів коштують в сумі представлені автомобілі на виставці. Найдавнішому експонату вже сімдесят п'ять років. Є і новинки – маслкари дві тисячі дванадцятого року виробництва. Як, наприклад, цей Dodge або Chevrolet. Це вже шоста виставка салон «Ретро Екзотика Мотор Шоу». Тепер чекаємо наступну, яка відбудеться вже навесні. Юлія Хромова, Дмитро Ліфанов, Київський міжнародний університет.
Як казав класик, машина – це не розкіш, а засіб пересування. У сучасному бурхливому темпі життя без друга на колесах, м'яко кажучи, дуже важко. Тож поціновувачі найрізноманітніших видів транспорту були, мабуть, задоволені представленою на виставці колекцією. Ну, а на сьогодні це всі новини. Я прощаюся з вами до наступного випуску. Відгуки та пропозиції надсилайте за адресою місто Київ, вулиця Львівська, сорок дев'ять, або ж телефонуйте чотириста п'ятдесят нуль шість тридцять один, код Києва сорок чотири. З вами були студенти Київського міжнародного університету та я, Крістіна Семенчук. На все добре!